Вітаю! Ви дивитесь Суспільне, і сьогодні ми зустрілися з громадським активістом Іваном Косминою. Іван також радник міського голови Чорткова з питань безбар'єрності і головний герой документального фільму «Без перешкод». Іване, вітаю!
Вітаю.
Три місяці ти працюєш на новій посаді, так, на посаді радника міського голови Чорткова з питань безбар'єрності. Розкажи, будь ласка, як ти ухвалив це рішення розпочати цю роботу?
Це сталося випадково. Мені написав міський голова. Він послав за мною спеціально обладнаний автомобіль з підйомником, щоб ми проінспектували місто на безбар'єрність. Ну, наявність такого автомобіля – це вже про щось говорить. От, і коли ми ходили з мером по місту, от я йому говорю, тут неправильне пониження, тут неправильний пандус. І він такий, а чому тут пониження неправильно? Ну, я йому розповідаю, кут нахилу такий-то, такий-то має бути, отут бордюр. А, добре, окей. Ми йдемо далі. А чого тут пандус неправильний? Я кажу, ну от заїзд, ну, тут неправильно, тут плитка слизька, ага, добре, так, окей. Вже біля міської ради, коли вже повернулися, він каже, Іван, я хочу запропонувати вам роботу. Сказати, що я був здивований, це нічого не сказати.
А чому ти був здивований?
Ну, тому що людям з такою важкою формою інвалідності, як в мене, практично ніколи не пропонують роботи. Тим паче він знав про мене, він моніторив мене, ну і багато чиновників, багато людей, багато журналістів знають мій такий, ну, скажімо, не надто <laughs> м'який характер і знають, як я відношуся до багатьох моментів з питань безбар'єрності. Я не погодився відразу, тому що не все від мене залежить. Я фактично двадцять чотири на сім залежу від сторонньої допомоги. Я повинен був узгодити з мамою, чи вона захоче переїхати зі мною в Чортків. Так, я хотів цього, але багато залежало від мами. Якщо б мама не погодилась, я би залишився в селі. Але мама погодилася, вона мене завжди в всьому підтримує. От, і так я опинився в Чорткові.
Твій перший робочий день.
Мені було дуже приємно те, що коли мене Володимир Петрович представив перед всіма працівниками міської ради, було прийняття. От це дуже важливо, і я це дуже рідко бачу в очах людей.
Угу.
Я часто чую слова «отак, класно, то ви гарні ідеї пропонуєте», але я не бачив раніше прийняття. В Чорткові це інакше. Тут зовсім інша команда, і дуже важливо, що готові допомагати один одному, готові сприяти допомозі, і це направду дуже класно. Я Скажімо так, завжди чомусь з такою критикою, недовірою відносився. А от в Чорткові тут все поламали, всі мої шаблони такі поламали, стереотипи.
Звичайно, три місяці – це трохи такий невеликий період часу, але, можливо, в тебе вже є якісь здобутки в роботі, можливо, ти вже над чимось встиг попрацювати. Можеш поділитися?
Так, ми вже попрацювали над багатьма моментами. Ми моніторимо місто, це саме важливе. Ми працюємо з командою, це головний архітектор, це начальники відділів. Наприклад, якщо ми моніторили громадський транспорт на доступність, там був начальник комунального відділу, заступник міського голови по, по комунальних питаннях. От, і ми моніторили міський, тобто який належить місту, і приватний. Тільки міський транспорт є доступним. От міська рада закупила автобуси з відкидними пандусами. От, і в них можливо заїхати. Також зупинки, на яких можна виїхати. Є деякі зупинки, над якими ще треба працювати. Це все ми описуємо для того, щоб люди могли безперешкодно їздити не тільки соціальним таксі, але й громадським транспортом. І мені було надзвичайно приємно, коли я десь два тижні назад, їдучи з дому, побачив жінку з донькою на кріслі колісному. О, вони такі: "Ваня, добрий день, ви куди їдете?" Я їхав по справах якраз на моніторинг. Я кажу: та їду по справах. Кажу, як ваша справа? Водії зупиняються? Так, зупиняються, допомагають заїхати, допомагають виїхати. Це направду дуже приємно. Наші водії всі пройшли інструктаж, вони знають, що вони мають робити.
Те, що ти бачиш на моніторингу, те, що ти описуєш, потім йде в роботу.
Так.
Як це відбувається?
Робимо світлини, описуємо і надсилаємо листами, якщо це комунальна власність, значить директору комунальної власності. Якщо це, наприклад, магазин чи банк, значить ми відправляємо власнику. І вони мають е- прийняти міри якісь. Тобто мають усунути ці перепони, які є на шляху. Е- поки що є розуміння, ну, ще ніхто не сказав, а на що це, чому це, ну, в принципі, зі слів такого немає. Коли ми приїжджаємо, я кажу, там, добрий день, мене звати, ми вас знаємо, ми вже вас бачили, ми читали про вас. Так, дійсно, це потрібно. Ну, хотілося, щоб це було не тільки на словах. Бо, наприклад, якщо взяти лікарню в місті Чортків, то я на кріслі колісному заїхав в поліклініці, а вона з'єднана з лікарнею.
Я проїхав всі шість поверхів без перешкод, тобто там є пандуси, там є моментами, що є пороги, ще не всі усунуті, але я проїхав все. І виїхав в лікарні, яка з'єднана таким спеціальним переходом. Але ще також є моменти, над якими зараз ми працюємо. Ми виділили кошти з бюджету, за що я вдячний депутатам, за те, що одноголосно прийняли бюджет на двадцять п'ятий рік. От зараз акцентуємо увагу на стоматології, де будуть безкоштовно лікуватися і ветерани, які втратили кінцівки, які пересуваються з допомогою крісел колісних, і, ну, звичайно, всі люди.
Які в тебе найбільші виклики траплялися на цій роботі?
Один такий був момент, ми приїхали нещодавно біля костелу, я навіть про це описував у Фейсбуці, і тільки я свою колегу попросив, що вона покликала настоятеля храму, я залишився сам біля дверей, йдуть молоді люди, от, і витягують кошти з сумочки, і мені зразу пропонують, це, напевно, найнеприємніше. Ну і це зазвичай, це, це з кожним, напевно. Хто пересувається на кріслі колісному, це з кожним таке траплялося. Тому я завжди кажу, ну, якщо хочете чимось допомогти, спершу підійдіть, запитайте. Я до цього звик, я до цього готовий, а є люди, які до цього можуть бути не готові. Часто виходять публікації на сторінці міської ради, наприклад, як правильно звертатися до людей з інвалідністю, mm-hmm. Тобто, як правильно говорити, чому інвалід неправильно. Тобто це, це ми робимо. Ми повинні докладати зусиль для того, щоб люди з інвалідністю е, могли себе реалізувати. От і зараз я хочу розвивати спорт петанк в місті Чортків для того, щоб об'єднувати людей з е, інвалідністю і щоб Чортків в майбутньому став таким містом, щоб з нього брали приклад. Я дуже люблю це місто, тому що я тут навчався, це місто мені не чуже, в мене тут багато друзів. От, і ми плануємо знову мотоподорожі, ми плануємо е, більше е, розвивати цей напрямок, тому що не тільки для мене особисто, щоб Іван Космина їздив мотоциклом. Ми хочемо катати дітей з інвалідністю, дорослих з інвалідністю, щоб вони відчули цей смак свободи, тому що його можна відчути тільки на мотоциклі. Я їздив на байку до своєї травми, але коли Я вже пересувався за допомогою крісла колісного, то це були зовсім інші відчуття. Ну, це як ти заново народився. Це дуже важко пояснити, я не знаю, як це пояснити. Але це відчуття, вони дуже особливі. І я би хотів, щоб інші люди це відчули. Е, навіть коли минулого року я був в Тернополі на фестивалі «Файно без рамок», ми там катали дітей і дорослих з інвалідністю. Ну, емоції, вони переповнюють тих людей. Я спілкувався з мамою хлопчика, якого дуже важка форма інвалідності. Вона мені говорила, що ця дитина ще декілька днів ці емоції таки висвітлювала. Я бачив очі військового, в нього ампутована нижня кінцівка. От, і коли він проїхався на, на мотоциклі, він тоді згадав, як він в юності їздив на своєму мотоциклі, почав розповідати, який в нього був мотоцикл, який в нього є зараз ще мотоцикл. Тобто ці емоції, вони, вони дуже особливі, вони заряджають настільки, що ти хочеш щось робити, ти бачиш ціль і ти хочеш до неї рухатися. Це, це не обов'язково байк, це може бути щось інше. Але от цей байк, він дає поштовх рухатися до своєї мрії, бо в кожного з нас різні мрії. От. І в майбутньому я бачу, що в нас люди з інвалідністю будуть повноправними членами суспільства.
Давай поговоримо про фільм «Без перешкод». Ти там головний герой, це біографічний фільм, який зняло Суспільне. Після виходу цього фільму твоє життя якось змінилось?
Я не можу сказати, що там <laughs> я став якоюсь такою зіркою, чи що. В мене цього немає, з цим в мене все окей. Це такий ну, період, що всі ці роки я працював недаремно. Тобто, ну, це ж не то, що я е, сьогодні травмувався, а на наступний день про мене зняли фільм.
Угу.
Е, мені доводилось дуже багато працювати. Я з маленького села, е, з якого дуже важко вибратися, де немає ні спеціального транспорту. Я докладав максимум зусиль, щоб десь мене побачили, щоб про мене почули. От, і вже тоді зняли фільм. Цей фільм більш не був для мене, як для інших людей, які тільки отримали свою інвалідність. От для мене було важливо, щоб вони побачили, що інвалідність – це не кінець життя. Що можна жити, що можна їздити на мотоциклі, що можна займатися якоюсь улюбленою справою. От для мене це було саме важливе. Не стати зіркою суспільного чи там Е, чи України, чи ще десь. Ну, для мене було важливо донести суспільству, що інвалідність – це не кінець життя. От це було саме такою моєю найбільшою ціллю.
Ну і мені здається, робота над цим фільмом – це теж зусилля, бо ти показав дуже правдиво і дуже відверто подробиці, побутові навіть подробиці свого життя, так? І, і це про твою відкритість, і це потребувало сили.
Я був максимально щирим, максимально відвертим в цьому фільмі. Це не було награно, там не було сценаріїв. Навіть коли ми спілкувалися, ти можеш пригадати, ти мене запитала, я тебе запитав, який сценарій фільму, і ти відповіла, сценарій – це твоє життя. Тому я був максимально щирим.
Які відгуки ти отримував?
Дуже схвальні, дуже, дуже позитивні. Багато людей мені казали, що дивилися фільм по декілька разів. Ми можемо навіть прочитати коментарі під фільмом, там є багато таких. Писали люди, хто теж пов'язаний з інвалідністю, в кого діти з інвалідністю. От, ми багато спілкувалися з людьми, які мають інвалідність, і їм цей фільм прийшов до душі. Мені п'ятнадцять років назад бракувало такого фільму. У дві тисячі десятому я дуже мав мало інформації про людей з інвалідністю, як вони себе реалізовують, особливо в Україні. Мені показували Ніка Вуйчича, але ми маємо розуміти, е,
Українські реалії відрізняються, так.
так, українські реалії в селі, коли ти живеш тільки з мамою, е, і в тебе вісімсот гривень в місяць пенсія, від можливостей Ніка Вуйчича.
Ти також є автором книжок «Світло в кінці тунелю», «Живи» і ще одна аудіокнижка, яка в тебе вийшла нещодавно, так? Як ти працював над цими книжками, особливо зважаючи на те, що тобі доводиться працювати трішки більше, ніж іншим людям, для того, щоб просто навіть набирати текст?
В добу по годин шістнадцять, напевно. От. Тому вийшло. От, ну, це... Я майже ні з ким не спілкувався, тоді я просто писав. От. І вийшло так за два тижні.
Твоя аудіокнижка, чи то навіть відеокнижка, це відеокнижка, так, вона є на Ютубі і там є відеоряд. Ти вирішив, що такий формат буде доступнішим для більш широкого кола аудиторії?
Ні, я просто не маю грошей, щоб друкувати третю книжку.
Насправді так. Ну, текст був, і я навіть хотів попросити свого товариша з Тернополя, байкера Гурневича Андрія, який працює на радіо і в театрі в Тернополі, щоб він озвучив цю книжку. От в нього такий дикторський голос класний, тому що в мене дефекти мови, я заїкаюся в деяких словах. І коли я почав це обговорити зі своїми товаришами, байкерами, вони кажуть, в жодному разі, Ваня, так, Андрій має класний голос, він класно може прочитати, але це твоя книжка, ти це все проживав, ти це все пропускав через себе, ми тебе дуже просимо, читайте.
Нещодавно ти став людиною року за версією газети «Вільне життя», а також здобув перемогу в номінації «Громадський діяч» телепремії «Гордість Тернопілля». Що ти відчуваєш у такі моменти?
Я не знаю, чесно, для мене це було досить несподівано. І коли мені зателефонували, що мою кандидатуру подали на телепремію «Гордість Тернопілля», я спочатку подумав, що це розіграш. Тому що я так дуже обережно до, до телефонних дзвінків ставлюся, особливо з невідомих номерів. От, і коли в мене сидів мій товариш, байкер, от він так дивиться на мене <laughs> такими очима великими. Я кажу, повторіть, будь ласка, ще раз ваше ім'я. Мені там сказали ім'я, а переді мною був ноутбук, я швидко загуглив, хто це такий. Дійсно, така людина є і дійсно відповідає тій посаді, які мені сказали. Думаю, нічого собі. От, я не вірив, що я переможу, навіть коли я був вже в Тернополі в Березілі, тому що люди, які були зі мною в одній номінації, це дуже сильні люди, це відомі люди, от, і вони заслуговують бути першими. Але, ну, так сталося, напевно, більше за мене проголосувало людей. І мені було дуже приємно, коли е, люди, які були в одній номінації зі мною, мене привітали, сказали, що це заслужено. Це для мене дійсно було дуже важливо. Було прийняття, оце відчувалося прийняття, про яке я дуже часто говорю.
Як ти гадаєш, що може зробити суспільство для кращої інтеграції людей з інвалідністю?
Саме перше, це щоб було розуміння важливості адаптації осіб з інвалідністю в суспільство. Не пандуси.
Тому що пандуси ми вже стільки наставили, а толку з тих пандусів немає. Вони зазвичай всі з порушенням Д Б Н. Якщо українці будуть розуміти важливість самого прийняття осіб з інвалідністю, що люди з інвалідністю – це такі ж самі люди, як і всі інші, що у них точно таке ж саме є, є право на життя, на самореалізацію, на те, що вони такі ж члени суспільства, як і всі інші, то, то тоді буде результат. У нас в Україні десять відсотків від населення осіб з інвалідністю. Це досить велика цифра. Це три мільйони осіб з інвалідністю. Дуже багато людей з інвалідністю засин-, зачинені в своїх чотирьох стінах. Вони не виходять на вулицю, тому що немає прийняття. Тому що дуже мало зроблено ще для того, щоб люди могли себе реалізувати. Щоб людина могла себе реалізувати, вона має мати роботу, вона має здобути освіту. От, е, від дитячого садочка, школа, е, потім технічна освіта або вища освіта. Це дуже важливо. Ми стали на цей етап, це вже прописано в законах, це і швидше було прописано в законах, тому що Конвенція ООН про права осіб з інвалідністю прийнята ще в дві тисячі десятому році. Але от тепер цьому вже більше надається уваги. Але воно ще має бути закладено в суспільстві отут, в голові, і отут в серці. Коли це буде, тоді буде результат.
Я дякую тобі за розмову і за твою роботу. Бажаю успіхів у твоїй роботі і в громадській діяльності. І вам усім, друзі, нагадаю, що ми сьогодні спілкувалися з громадським активістом Іваном Косминою.